Доброго дня, мене звати Микола, я займаюся шліфуванням підлоги. Сьогодні знаходжуся в Івано-Франківську по вулиці Хіміків і шліфую ось таку підлогу. Приблизно п'ятдесят квадратів, тут вже я почав шліфувати. Коридорчик, ще одна кімната і кухня. Тут я маю тільки пошліфувати. Все, завершив я тут шліфувати, вже пів сьома вечора. І такий получився результат. Можливо, добре не видно, оскільки світла небагато. Але все гарно вишліфувалось, вирівнялось і вже готове до лакування.